Тепло серця, неймовірні історії.
Що ж, я маю дати шанс поліції зробити їх роботу. Не дарма ж я плачу податки. Але під ребрами ворушилося передчуття того, що в даному випадку дарма. Важкі думки були моїми супутниками вже тиждень. Холодна мряка, яку кидав мені в обличчя поривчастий вітер, не додавала бодрощів. Настрій гірше не буває. От і звідки вони взагалі дізналися? Це точно не збіг. Цей обшарпаний під'їзд вже тиждень смердів мені сечею, кількома нещодавними смертями і слизькою, зеленуватою людською байдужістю. А за ці півгодини, які я витратила на похід до супермаркету, смерті стало ще більше. Нею несло від звичайної коробки з нової пошти під дверима моєї квартири. Я вже знала, що там, але мала впевнитися. Обережно, не торкаючись руками, я розрізала кишеньковим ножем скотч і відкинула картонну половинку. Проста скляна банка з пластиковою кришкою, а в ній три літри крові. Ніхто не виживе після такого. Тиждень тому ніщо не віщувало цього нахабного втручання в моє життя. Я прийшла додому від перукаря в чудовому настрої, з прекрасним рожевим кольором волосся. Ми добивалися відтінку запиленої троянди вже кілька місяців, і от нарешті він вдався. Але щойно я встромила ключ у замкову шпарину, як мені в голову, змітаючи думки в одну купу, шибануло смертю з такою силою, що я ледь не впала, відсахнувшись. Шарпонула ручку дверей, замкнено. Може, це не з моєї квартири? Але, відкривши двері, зрозуміла, таки з моєї. Прямо напроти входу, в коридорі, стояв обідній стіл. На ньому лежало маленьке тіло. Ноги, взуті в бежеві чобітки, звисали з краю. Дівчина, майже дівчинка, з розбитою закривавленою головою.
Я підійшла ближче і отетеріла зовсім. На шиї у жертви був встановлений венозний катетер, а з-під розірваної блузки стирчав підключичний. Доступ до крові на будь-який смак. Навколо тіла стояло шість свічок таблеток, а під стінкою у моїй улюбленій вазі букет темно-червоних троянд. Хто б це не був, він ЗНАВ. І влаштував мені романтичну, за власною збоченою уявою, вечерю. Але, вочевидь, перестарався і замість оглушення вбив. Звісно, я викликала поліцію. Відтак моя затишна квартира перетворилася на місце злочину, а я на злого безхатька. Я зняла дешеву халупу в поганому районі, сподіваючись, що тут мене будуть шукати в останню чергу. Але цей розрахунок не справдився. Ще одне вбивство. Хтось заповзято намагався мене нагодувати. Більше я не ховалася. Обрала собі пристойний будиночок, що стояв посеред облетілого саду, невеликий, але комфортний. А головне, зліва і справа від нього знаходились дачі, які такої пізньої осені вже пустували, що якнайкраще сприяло здійсненню мого плану. Спочатку треба було встановити відеоспостереження. Майстер, поважний дядько, випромінюючи пружну жовто-рожеву доброзичливість, без зайвих запитань заховав камери по периметру двора. Далі мені треба було засвітитись. Тож щоденно, з першої до другої дня, попри негоду, я спочатку гуляла в парку, шморгаючи замерзлим носом, а потім пила доволі непогану каву з випічкою в сусідній кав'ярні, співчутливо відчуваючи шершаву сіру втому баристи. Так тривало вже одинадцятий день. І ось, нарешті, розморена і неуважна, після ситого тепла кав'ярні, я ледь не копнула ногою білий пакет на ганку. В ньому виявилося дві стандартних дози крові, заляпані вмістом і не підписані, явно не зі станції переливання. Ну що ж, добре, зробимо вигляд, що саме це мені і треба. З дорослої людини до її смерті від крововтрати можна націдити принаймні шість таких пакетів. Тож є непогані шанси, що мінімум ще два дні ніхто більше вбитий не буде.
На записі з камери я побачила, як до ганку, нервово озираючись, підбігла висока і худа фігура в каптурі, кинула під двері подарунок і втекла. Наступного дня рівно о першій я вийшла на ганок. Видавила задоволену посмішку, солодко потягнулася і попрямувала по звичному колу. В парк, потім в кав'ярню. Він мав це бачити. Я в захваті, я задоволена. По поверненню я знайшла очікуваний пакет. Цього разу додався букет довбаних червоних троянд. Запис із камери свідчив. Мене зрозуміли правильно. Хода постаті на відео стала більш рівною і впевненою. Припіднятий стан убивці відчувався навіть через екран. Чо ж, радій, поки можеш. Сьогодні, виходячи з дому, я щосили намагалася зобразити, наче мене аж розриває від енергії, наче у мене стільки сил, що вистачить на все це величезне, похмуре осіннє місто. І попрямувала до парку. На півдорозі розвернулася і якнайшвидше побігла назад, сподіваючись, що час розрахований вірно, інакше ще хтось помре. Подолати одним величезним стрибком паркан, другим перелетіти через кущі вздовж доріжки, збити плечем чорну легеньку фігуру, яка відлетіла і впала, зойкнувши, встигнути зловити голову в капюшоні, щоб вона не розбилася об камінь доріжки. Для вампіра це іграшки. От і все. Спіймався. Убивця сидів на стільці переді мною, потираючи забиту грудину і випромінюючи брудно-помаранчевий колючий страх навпів з шовковистою бузковою надією. Дуже цікаво, на що ж сподівається ця істота? Геть пацан, років двадцять, худий, блідий, в балахоні з каптуром, з очима на півобличчя, безкровними губами і тонкими нервовими пальцями. Як оце нещастя вбило щонайменше трьох і вичислило вампіра? Ми ще посиділи мовчки, роздивляючись один одного. Розмовляти з малолітнім психом не хотілося. Але, зрештою, треба дізнатися, де ж я спалилася. Тож мала запитати. Ну, і як ти дізнався?
Малий вимушено посміхнувся. Бузкова надія запалала яскравіше. Він проковтнув слину, пойорзав худою дупою на жорсткому стільці і видав. Донорство. Так і що, що донорство? Багато хто кров здає. Чотири рази за два дні ви б мали вмерти. Я здивувалася. Я завжди їжджу в різні точки, в кожній з яких числюсь під іншим прізвищем. За мною треба спеціально слідкувати, щоб з'ясувати таку неприродню повнокровність. Навіщо це йому? Як ти дізнався про чотири рази? Хлопець скинув на мене погляд. Замість помаранчевого страху поверх бузкової надії розлилася болотяним багном бура холодна приреченість. У мене рак крові. Він колупав своїм тонким пальцем край стільця. Гострий мієлоїдний лейкоз. Мене чотири роки лікували, зробили пересадку кісткового мозку в Туреччині, вели в ремісію. Я навіть поступив в богомольця, бо хотів стати онкогематологом. Тепер, коли він взяв себе в руки, його голос перестав нагадувати звуки, що видає задушене мишеня. Але рік тому стався рецидив. Я паліативний. Ви знаєте, що це? Я кивнула. Він помирає. Чогось не дуже шкода. Юнак продовжив. Я одержую підтримуючу хімію і потребую багато донорської крові. Тому я придумав, як заохотити людей здавати кров на моє ім'я. Я завів відеоблог, присвячений боротьбі з раком. Пропоную підписникам поїхати з ними в пункт здачі крові і зняти ролик, де б вони виглядали героями-рятівниками. Малий скривився з огидою. Лицемірні виблядки. Ніхто не хоче робити добро анонімно. А от якщо твій святий фейс покажуть на весь світ, хоч нирку готові віддати. Так і вийшло, що тепер мотаюсь по Києву, знімаю марнославних мудаків. Того дня на Берлінського я стикнувся з вами в коридорі, коли ви з кабінету виходили. Звернув увагу на ваш колір волосся, а після обіду мені на Лесі Українки треба було. Опа! І там ви під кабінетом здачі сидите. Вирішив зачекати. Дивлюсь, ви виходите і вже ліву руку в лікті зажимаєте. Було, подумав, придурошна якась. А коли наступного дня побачив вас на Чорновола, очам не повірив.
Ви ж на ногах стояти не повинні були. Потім підгледів у вас в додатку, що ви їдете на навої, і охренів остаточно. Два літри за два дні? Стільки навіть Скала Джонсон не здасть. А ви така вся веселенька і рожевенька бігаєте. Викликав таксі й собі, поїхав за вами. Дійсно, ви знову здали кров. Четверту порцію. Аномалія. Неможливо. Тож я простежив вас додому і почав спостерігати. Побачив, що ви рідко виходите на вулицю, намагаєтесь не потрапляти на сонце і носите темні окуляри, навіть в похмуру погоду. Постійно відпиваєте з шейкера щось темно-червоне, що у вас нема собаки, дітей, чоловіка, ви ні з ким не зустрічаєтеся, не ходите в магазин і до вас не їздять кур'єри. Тож я зробив єдиний можливий висновок. Він нахилився вперед, очі нездорово блищали, бусковий шовк затопив мені мозок до країв. Ви вампір. Мабуть, ви утримуєтесь від людської крові і харчуєтесь кров'ю тварин, а надлишки, що виробляються вашим організмом, здаєте. Це дуже шляхетно з вашого боку, бо я точно знаю, як це – не отримати крові вчасно. І ще ви можете врятувати мені життя. Несамовитий вир його надії став майже нестерпним. Вкусіть мене. Раптом він вихопив із кишені малесенький розкладний ножичок і миттєвим рухом полоснив себе по зап'ястку. З порізу швидко почали одна за одною виступати краплі крові. Юнак впав зі свого стільця на коліна і простягнув порізаний зап'ясток мені під ніс. Я розсміялася. Краплі крові падали додолу, а я все сміялася, не в змозі зупинитися від абсурдності і диявольської логічності цієї ситуації. Всередині хлопця все заповнювалося сухим гірчично-жовтим розчаруванням. Він вронив простягнуту руку, так і залишившись напівсидіти на підлозі. На паркеті розтікалася вже невеличка калюжа. Ще посміюючись, я підвелася, висунула шухляду з медикаментами і кинула в цього придурка перев'язочним пакетом. Дірку затули, Моріс Грос доморощений. Чужу кров витрачати моветон в твоїй ситуації. Як тебе хоч звати, розумнику? Ден. Він підібрав пакет, розірвав його зубами і почав перев'язувати собі зап'ясток. Молодець, все без примусу робить. Але чому?
Що чому? Чому я негайно не присмокталася до тебе, не в змозі вгамувати свої хижацькі інстинкти? До горла мені знов підступав ідіотський смішок. Ти реально думав, що розбурхаєш мені апетит, як наркоману у в'яз зав'язці, і я не втримаюсь? Ну, десь так. Ден закінчив перев'язку і незграбно всівся назад на стілець. Я простягнула руку. Віддай ножа. Він повагався, але поклав мені в долоню свого жабокола. Як ти до мене в квартиру запхав першу жертву? І де взяв ключі, потім розкажеш. Кого ще ти вбив, щоб мене звабити? Ще двох жінок. Хлопець розосереджено блукав поглядом по підлозі, неначе шукав щось загублене, а питання щодо його жертв було чимось геть неважливим. Я слабкий, він знизав плечима, немов вибачаючись, тож мав обирати когось маленького. Так скажіть все ж таки, чому? Чому ви не хочете врятувати мені життя? Знов колупав край стільця і страждальницьки кривив свої пухлі губи. Огидне видовище. Бо ти на це не заслуговуєш. Навіть якщо б я могла це зробити. Я прикинула, чи варто розповідати. Ай, чому б і ні? Хто йому повірить? Ти за мною стежив десь два тижні всього. Я маю звичку замовляти продукти з супермаркету одразу ледь не на місяць. Тому ти мене не бачив в магазині. І це звичайні людські продукти. Працюю з дому. Стосунки у мене якось не склалися, у всіх буває. З друзями дорослі люди, на відміну від такої шпани, як ти, кожного дня не зустрічаються, бо у всіх своє життя. На тварин у мене алергія. Про сонце то я корекцію зору зробила нещодавно. От мене і сліпить. Але то тимчасово. А з термосу я п'ю гранатовий сік. Він сприяє утилізації заліза. Але ти вгадав. Я вампір. Правда, вампіри не те, що ви всі собі думаєте. Ми носії групи мутацій. У нас вдвічі більш активні гени, що відповідають за силу м'язів та кількість нейронних зв'язків, за швидкість поділу клітин загалом і активність кісткового мозку зокрема.
Тому у нас гарний імунітет. Але побічним ефектом виробляється забагато еритроцитів. З цим пов'язаний ще один баг. Залізо не виводиться нормальним шляхом і накопичується в організмі. І тромбози – наш біч. А ще ми схильні до летаргії. Щоправда, заживає все добре. Наприклад, прокол вени за добу майже безслідно затягується. Коли ми з'явилися біля п'яти тисяч років тому на території сучасного Ірану, спочатку ми достатньо успішно розмножувались. Ми майже вдвічі сильніші, відсотків на тридцять розумніші і значно здоровіші. Легендарні воїни, пророки і мудреці майже виключно ми – Соломон і Хамурапі, Рафаель і Моцарт, Олександр Македонський і Цинь Ші Хуанді, Будда і Мухаммад, царі боги Єгипту та імператорський дім Японії, аристократичні роди по всьому світу. Одна біда – колись ми переважно жили мало, бо після тридцяти років нас наздоганяють побічні ефекти генетичного джекпоту. Потім навчилися лікуватися. Звісно, найперше поїданням сирої печінки. Вона містить речовини, які розріджують кров. Аж на початку двадцятого століття нарешті був виділений гепарин – чиста діюча речовина. І цю жахливу практику можна було забути. Друге – це кровопускання. Так виводяться зайві еритроцити і залізо. Перші спостереження, що це допомагає, існували давно. Але розповсюдженню цього знання добре посприяв один всім відомий хлоп із Назарету. Ден відкрив рота. І він? Угу. Правда, не власною заслугою. Почало вже йому погано робитись, все ж тридцять три. Хвороба бере своє, став маячню всіляку нести, погроми вчиняти, тому й вирішили його кокнути від гріха подалі. Той дурник із списком дійсно йому услужив. Та не так, як думав, зробив бідоласі рятівне кровопускання. Правда, в летаргію той все одно впав. Пару днів полежав, потіючи порфірином в саван, плащаницю робив. Потім очуняв, воскрес, як то кажуть, а кровопускання поширилося. На території Європи в середньовіччя серед наших існувала релігійна секта, де кровопусканням займалися особливі люди – емперори, від латинського «імперо» – володарюю. Вони полоскали рота вином, робили хворому маленький прокол на шиї, де ранку легко сховати під одежею, і відпивали трохи крові, що супроводжувалося релігійним ритуалом.
Хтось десь підгледів, щось почув, перекрутив, вуаля, легенда про кровососів готова. А слово «емперо» не дорікуваті сербські селяни перекрутили до «вампір». Фльору додало періодичне повстання із склепів хворих на летаргію аристократів. А ще діти від схрещування вампірів і звичайних людей хворіють на шкірну порфірію. Тому змішані родини вимушені вести переважно нічний спосіб життя, що прекрасно вплітається в легенду. Відтоді, як ми про це дізналися, намагались створювати пари лише серед своїх, зводячи це інколи до абсурду. Габсбурги дотрахались один з одним до повного виродження, наприклад, або нещасні Романови, які розвинули свою емпатію до такого стану, що мали максимально дистанціюватися від людей, аби зберегти глузд. До речі, емпатія – це єдина якість вампірів, яку можна віднести до відносно паранормальних, хоча я думаю, що ми просто ще не дослідили механізм. От ти зараз одночасно і в шоці, і в захваті, і сильно розчарований. Ден підібрав щелепу, яка відпала у нього ще на Ісусі. Е, ну, так і є. А от ви мені все це розповіли, то ви тепер мене вб'єте? Моя посмішка, мабуть, виглядала геть сардонічно. Убивця тут тільки ти. Мусорам тебе здам. А спробуєш щось затирати про вампірів, проведеш своє дуже коротке пожиттєве не в камері, а в палаті. Поки ми мовчки очікували на поліцію, я перебирала його різнобарвні текстуровані емоції, наче речі в скрині барахольщика. Сум, страх, злість, відчай, заздрість, безнадія. Я шукала. Шукала, але так і не знайшла. Аж до дзвінка у двері. Я так і не знайшла жодного проблиску каяття.